Проєвропейські мітинги набирали обертів по всій Україні: Харків, Ужгород, Львів, Івано-Франківськ, Луцьк і Луганськ із Донецьком.
Ми європейська держава!
Я хочу, щоб мої правнуки жили у правовій державі, а не по поняттям, як ми сьогодні живемо.
Але, звісно, найчисельніші акції були у столиці. Людей на Майдані ставало все більше. Зненацька, в ніч на 30 листопада, силовики загону «Беркут» жорстоко побили мітингувальників. Це сколихнуло країну, і Євромайдан переріс у Революцію Гідності. За наказом влади беркутівці били, а потім і вбивали тих, хто вийшов на протест. Загинуло більше 100 людей. Але це українців не зупинило, а владу не врятувало. 21 лютого 2014 року президент Янукович, наляканий народним спротивом, втік з України.